Друзі, усім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми з вами відвідаємо декілька магазинів, покажу вам знахідки з трьох оновлень. Також подивимося з вами, що цього тижня було представлено на оновленнях люксового асортименту. Хочу сказати в цілому, що останнім часом оновлення слабкі. Я одразу ж йду до светриків, хочеться вже вовни, кашеміру, але, на жаль, зараз таких речей є дуже мало. Отже, перший магазин – це Євро Секонд Хенд, був ось такий пуловер, це 100% вовна мериноса, розмір L, він трохи подовжений, з невеликими розрізами збоку. На ньому, на жаль, були плями, тому я вирішила його залишити, не купувала. Ще з цікавого, мені сподобалася ось така хустина. Вона без бірки, але я бачу, що це 100% вовна, на дотик це дуже відчувається. Ніякий це не бренд, немає надписів на ній, взагалі ніяких. Стан був непоганий, але я чомусь вирішила теж її не купувати. Далі було декілька цікавих спідничок. Перша ось така зі 100% віскози. Вона від бренду Zara. Вона сама по собі дуже незвичайна, зроблена ніби на запах, з таким цікавим, не вузлик, це, ну хай буде вузлик. Вона більше мірить, це точно не еска, як вказано на бірці. На мене вона велика, на мій манекен розміру М вона теж великувата. Вона підійде десь на розмір ML. Ще зі спідничок була ось така трикотажна тепленька спідниця від Marks & Spencer. Вона була у великому розмірі, саме через розмір я її і залишила. Я б не змогла вигідно та правильно її показати. Ну і також мені не дуже сподобався сам фасон. Якби вона була облягаючою, було б набагато краще, я думаю. Колір тут, звичайно, дуже гарний. Я взагалі обожнюю всі відтінки бежевого.
В метушні взяла поближче роздивитися ось цю річ, бо вона абсолютно нова з біркою. До того ж, це дуже хороший бренд, у них і кашемір є якісний, і взуття дуже гарне трапляється, шкіряне. Це у нас виявились дитячі шорти. Я рідко купую дитячий одяг, якщо беру щось на перепродаж, то тільки щось дуже ексклюзивне або те, що мені дуже-дуже сподобається. Взагалі повторюсь, що в той день хотілося мені знайти тепленькі светрики дуже сильно, але вибору майже не було. Було купа скрипучого неприємного акрилу, тому я звернула увагу на речі на більш теплий період. Мені дуже сподобалася ось ця спідничка, вона як нова, повністю з натуральної тканини складається, це 100% котон, і підкладка, і зовнішня частина. Це бренд Stradivarius, розмір ML. Ну і пощастило знайти шовкову сукню, я дуже нею задоволена. В магазині я її не приміряла, купила без примірки. Вдома вже коли поміряла, просто очманіла від того, як гарно вона сідає на фігуру, як вона вигідно підкреслює всі принади, недоліки вона вигідно приховує. Мені дуже сподобався її такий гарний відтінок зеленого. Вам камера передала його не зовсім точно, це ще насиченіший зелений колір, більше до такого холодного відтінку. Вона повністю з натуральної тканини складається, 100% шовк, підкладка зроблена з віскози. Як бачите, нові речі з бірками в секонд-хенді також періодично зустрічаються. Здебільшого їх вішають, звичайно, у люксові відділи одразу, але ось на цьому оновленні було багато речей з бірками. Мені пощастило взяти ось таку кофтинку від бренду Zara. Мені дуже сподобався її дизайн, ось ці об'ємні рукава, дуже ніжний молочний відтінок.
Жіночні, такі у злегка вінтажному стилі гудзики. Тут у складі 52% віскози, тканина дуже щільна, вона приємна на дотик. Це розмір М. На мене вона велика, але я знайшла фото в інтернеті, як вона має сісти на свій розмір. Ціна по бірці тут майже 26 євро. Це я показую вам, який вибір взуття у нас в перший день оновлення. Це звичайний ваговий товар. Зрозуміло, що все найкраще вже розкупили, але це я знімала з самого ранку, приблизно о 8:30. Це все, що лишилося, особливо цікавого нічого немає. Це я в цьому ж магазині, але вже на оновленні люксового товару. Ось такі, швидше за все, чоловічі, мені здається, в'єтнамки були. Це бренд UGG, вказано 42 розмір. Ось такі ще Crocs були, також це великий розмір, вони як нові. Ось ці та попередні в'єтнамки, я виставляла їх в сторіс в інстаграмі, але, на жаль, ніхто не відізвався, тому я їх залишила. Уже в іншому магазині на люксі мені сподобались ось такі шкіряні літні шльопанці. Вони, швидше за все, нові, в 38 розмірі. Вони зроблені в Іспанії, повністю натуральні, дуже якісні насправді. Я їх теж виставляла в Інстаграм в сторіс, але теж мені ніхто з приводу них не написав. На дівчинку-підлітка була ось така сукня від Armani. Цікава сама по собі річ, виконана з віскози, була в абсолютно новому стані. Ще на люксі мені сподобалась ось така спідниця від Sportmax. Достатньо небюджетна це марка, це одна з лінійок бренду Max Mara. Принаймні така була задумка, зараз це вже окремий бренд, який безпосередньо вже входить в компанію Max Mara. Туди ж входять і Marella, Max & Co, Marina Rinaldi, взагалі їх там близько 9. Спідниця дуже гарна, вона вовняна, але, на жаль, вже коли для вас її знімала, то там побачила дефект, дірочка була.
Наступне оновлення: вдалося взяти дві пари взуття, більш літнього, звичайно, але пройти повз у цьому випадку я не могла. Це взуття мені дуже сподобалось. Перші – це ось такі резинові сандалі, вони зі шкіряними вставками, вони від бренду Diesel. Були трошки грязненькі, але я їх відмила, в цілому стан хороший. Вони йдуть на устілку 25-25,5 см. Ну і мега зручна пара, це відомий американський бренд Toms. Їхня візитна картка – це якраз таки ось такі еспадрильї. Вони можуть бути різними, різних кольорів, фактур. Єдине незмінним залишається це їх універсальність, зручність. За це і люблять цей бренд, і носять їх взуття. Ще з літніх речей мені сподобалась ось ця сукня, це мас-маркет бренд Primark, розмір UK 16. Вона повністю складається з натуральної тканини, це котон. Ось так цікаво у неї зроблена спинка. Гарна сукня, вона мені сподобалась, але я її чомусь не купила. Трохи мені не сподобався стан, хоча, в принципі, носити її ще можна було і достатньо довго. З теплих речей була ось така кофтинка від преміум бренду Marc Cain. Тут у складі 47% вовни, 38% віскози, 10% поліаміда та 5% кашеміру. По стану видно, що вона носилася, є ковтунці, і до того ж позаду там було декілька невеличких дірочок. Ще одна цікава річ, яку я не купила, блуза зі 100% віскози від достатньо дорогого бренду by Malene Birger. Дуже гарний у неї колір, мені подобається фасон, якість самої тканини, але, на жаль, видно, що ця блуза носилася, там внизу ниточки вже дуже розкрутились і заплутались, і з внутрішньої сторони там вже з'явилися ковтунці. Далі покажу три спіднички, одну з них я купила, дві залишила, ось цю залишила, бо тут поліестер у складі. Мені спочатку дуже сподобався її дизайн, принт гарний, але склад не натуральний, і я стараюся такі речі не купувати.
Ось цю спідницю дуже шкода було залишати, вона просто неймовірна. Це Massimo Dutti, 100% віскоза у складі. Тут гарна довжина, мені сподобався її принт, взагалі все в ній мені сподобалось. Навіть зараз носити під якийсь об'ємний гарний светр, чоботи. Довелося її залишити через стан, там були дірочки і було багато старих плям. Ось це та спідничка, яку я придбала, французький преміум бренд Sandro. Ціна подібної спідниці більше $200. Я знайшла точно ж таку спідницю на моделі, дуже гарно вона сідає. До речі, ось саме ця спідниця була на героїні серіалу Riverdale. Я його не дивилася, не знаю, що це за серіал, але, можливо, серед вас є його поціновувачі, і ось ця інформація може бути для вас несподіванкою. Ось так буває, можна піти в секонд-хенд і зустріти річ, яка була на героїні твого улюбленого фільму. Дуже цікаво. Ще я в той день придбала дуже якісний жакет. Давно мені не траплялись хороші жакети. Цього разу він просто неймовірний, тут дуже якісне пошиття, шовчик до шовчику. Подивіться на гудзики, вони тут це просто окрема насолода, вони такі важкенькі. А це означає, що то хороший якісний метал, він не почорніє, нічого з ним не станеться. Бренд це Marks & Spencer. Основний склад тут це така дуже щільна структурована віскоза. Розмір невеликий, це XSS. Підійде цей жакет на зріст до 170 см. Стан нової речі, ви бачите, що навіть є два додаткових гудзика всередині.
Ну і показую, що було з тепленьких речей. Ось такий кардиган в клітинку від Christian Berg. Він складається з вовни. В цілому дірочок нічого такого не було, але мені він здався трохи вже запраним. До того ж він колючий. Ну і внизу, аж до самої середини, у районі гудзиків, він був вручну зашитий. Тут показую вам одразу склад, 34% вовни є. Це кофтинка на замочку, це ще старі колекції Манго. Дизайн мені її дуже сподобався, дуже сподобався колір, а от стан був вже такий собі. Оживити її ще, звичайно, можна було б при бажанні, але треба докласти багато зусиль, часу, ну і купити її точно не в перший день оновлення. Ось ця річ, ви бачите, абсолютно нова, ще з магазинною біркою. Вона зроблена в Італії, це таке пончо, накидка тепла. Вона йде трохи на одну сторону, виглядає цікаво, це таке нестандартне пончо. Мені дуже подобається. Склад тут чудовий, 50% віскоза, 40% вовна та 10% кашемір. Я цю накидку купила, але не додивилася дефект. Все-таки магазинна бірка, вона повпливала на мою психіку, і я навіть не задумалась, що тут може бути взагалі дефект. Раджу вам, що все одно завжди все ж таки потрібно перевіряти речі на дефекти. Ще покажу вам ось такий кардиган від бренду COS. Він повністю вовняний, хороша якість, видно, що трохи носився, але тут справа в тому, що мені взагалі не сподобався фасон, дизайн, колір. Таке насправді рідко буває з брендом COS. Мені зазвичай подобаються всі їх речі, але ось в цьому випадку вийшло ось так. З аксесуарів була ось така вовняна шляпа від бренду River Island. Я не стала її брати, хоча стан був хороший, просто треба було почистити від різних ворсинок. Чорний колір, тому ось так вона виглядає. Ще був ось такий дуже об'ємний шарф, він був взагалі без бірок. Мені на дотик спочатку здалося, що це вовна, хоча ось, це був той випадок, коли на 100% я не була впевнена в цьому, тому я вирішила його залишити.
Уже на оновленні люксового асортименту мені вдалося викупити ось ці шикарні шкіряні кеди від бренду Lacoste. Їх купили одразу ж по сторіс. Так дуже зручно, бо ціни на люксовий товар зараз дуже високі. Підписуйтесь на мій інстаграм-магазин, я періодично показую речі в сторіс, їх там можна побачити і за можливості придбати одразу ж, ще до виходу відео на YouTube. Ну і останній магазин на сьогодні – це мережа магазинів Big Shop, теж магазин на вагу. Мало було речей, які мені сподобались, сподобались лише дві позиції, обидві я купила. Перша – це блуза, вона від бренду Benetton у чудовому стані, вона виглядає взагалі як нова, мені здається, її не носили. Тут у складі 100% віскоза, розмір L, але в принципі можна і на M, просто буде трошки сидіти вільніше. І ще мені дуже сподобалась ось ця трикотажна сукня, це Zara, нові колекції. У складі тут також віскоза, тканина в рубчик, дуже приємна вона на дотик. Позаду там є розріз, сідає вона по фігурі, на теплу пору просто чудова річ. На цьому на сьогодні у мене все. Дуже дякую вам за перегляд, за увагу до мого каналу. По традиції показую вам Тома і побачимось з вами уже у наступному відео.
Друзі, покажу вам, як проходять наші з Томом вечори без світла.